Всім доброї години та міцного здоров'я. Оглянемо наших звірів, ті, що лишились. Немало було реалізовано на м'ясо, а також людям саме найкраще на плем'я. Так, це сімейка нещодавно створена. На днях був дощ, було все мокре. Третя частина вольєра розміщена на відкритому небі, тому однозначно мокро. Ця сімейка місяця, мабуть, півтора вже сформована. По правді не пам'ятаю, але в записах є. Самець зліва срібло і чотири самиці, які вже одного разу народжували від цього ж самця. Так, цим нутріняткам вже 2 місяці виповнилось на днях. Було їх більше. Зараз розповім коротко. Так, тут у нас теж, дай Боже, місця немає навіть всім. Треба, мабуть, кормушку більшу ставити, бо трошки народили. Значить, втрати у нас по цій сім'ї. Один раз на рік дали перець салатний, іменно сам кущ, не плід, а кущ перця салатного. Так, мінус 7 нутринят, приблизно там за днів 5. По фото я так бачив, що такі невеселі нутринятка, з часом ми їх втратили. Мінус 7. Значить, ті, хто звір був постарше, це було з 5 вольєрів тільки в одному втрати. На той момент ці нутринятка мали декілька днів, тому вони, ясна річ, рослину ту не їли. Не їли. Відповідно, їхній шлунок пив тільки молоко матері. Звір, який був старше там 4-5 місяців, також не постраждав. В одній сім'ї. Ну, якби я для себе висновки зробив, що перчик давати, кущик перчика не можна. Тут є. Так, тут є гарний дикобраз один. Було два чорних на плем'я. Залишилось. Один. Всіх інших був вибив на м'ясо.
Так, тут у нас в клітках вже, мабуть, місяця півтора також самець срібло. 2,5 роки вже хлопчику. Ну і самиця. Мабуть, також уже десь, навіть не пам'ятаю, півтора, а то й два рочки. <clears throat> Да. Так, от цієї бурої самиці два сина є. Було їх тут шість з 11 нутринят. Так, є тут і молодші також сини. Тут лишилось три. Це також її сини бурої самиці. Так, а тут у нас поповнення. Лимонка. Ощенилась вдруге, привела вона нам. Привела сім чудових живих нутринят. З них одне жовте, як вона, лимончик. Три стандарта і три. От, до речі, їхній батько. Срібло самець. Хто пам'ятає, довгий час вони жили в вольєрі вдвох. От він. Ну, близько 11-12 кілограм. Більше 12 він не був. Так. А які малі, і не перламутр, і не срібло. Більше ніби на срібло, але час нам все покаже. Зараз він такий. О, красавчики. Не дивись, хто там, самці чи самки. Нутрії. Там буде можливість потім пізніше колись гляну. Є. Так, тут шість чудових самиць є відсаджені. Від самців я їх відсаджував до 3 місяців, <clears throat> тому що вже туди за 3 місяці вже якийсь братик може сестричку і покрить. Є. Так, в цій клітці два рідних брата. Близько 10 кілограм. Є. Так, а зараз саме головне. У цих звірів не чистили тиждень. А у цих вони скоро будуть піднімати так лапку і переступати в сусідній вольєр. У цих близько двох, увага, місяців. От що тут у нас робиться. Це Коля тут буде чистити, мабуть, півдня. <clears throat> Якщо вистачить. Значить, шар Ай. Ну, сантиметрів 15-20 до підлоги бетонної, так? Звір більш-менш чистий, йому через день, а то й щодня підкидається сіно, солома. Приблизно. От білий там один, воно трошки за мазурко. Інший білий чистий. Ще й залежить від звіра. Лимончик також чорні вуса має. На світлих воно більше відображається. Отак, скажімо, кому цікаво за 2 місяці, що відбудеться з звіром, якщо в нього не чистити. Ну, звір, по-перше, буде живий. В зимовий період дуже часто люди нутріводи не чистять, просто підкидають, аби це було сухо назовні. Але, ну, скажімо так, якщо у мене є час і можливість, я обов'язково в них почистю. Да. Тому що, ну, мені не подобається, коли грязно і мокро. Там куточок більш-менш сухо, але це не то. Це не те, що я хочу бачити. Просто немає часу. І все. Ну, як бачите, це я вам показав. Вже не пам'ятаю, мабуть, всього або майже всього звіра. Тому що відео я знімав на протязі півдня. <clears throat> Вже от ці вже й поїли. У нас знову йде дощ. Зменшується трішки у мене в моєму господарстві поголів'я звіра. Насправді обмаль часу. Я звик за тим всім дивитись сам. Це по-перше. По-друге, не виходить у мене дивитись самому. Це друге. Ну і третє. І третє, обмаль у мене вже фізично. Сили трішки на інше йдуть, тому фізично мені важко доглядати. Ну і дуже обмаль часу, скажімо так. Во, так, також поїли вже собі там в сухенькому місці. Бачите самі, самець і чотири самиці відпочивають. На мою думку, вони вже всі покриті. Пройшло менше там, ніж 2 тижні, якщо я не помиляюсь. А може ні, може більше. Я вже давненько відео знімав, може вже й місяць. По правді. Так. Отже, на цьому відео буду завершувати. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!